Роблю другу частину розпаковочки. Напевно, що буде ще й третя частина, тому що в це відео не вміститься вся розпаковка. Замовила я ось такі чудові скляні місяці для браслетиків на нитках, а також для брелочків. До речі, підписуйся на мій телеграм-канал та інстаграм, а також ось тут у тіктоці, та вподобай це відео. А також прокоментуй та скинь свою улюблену прикрасу. Ну і далі, що ми дістаємо, це ось такі чудові крильця. Я замовила для браслетиків та брелочків. Далі ми дістаємо це ось такі чудові бантики. Вони мені дуже подобаються, естетичні, гарні для браслетиків. Ну і, можливо, також буду використовувати у брелочках. До речі, для замовлення браслетиків або брелочків на нитках, а також на пінах із новими матеріалами у мій телеграм або інстаграм. Дістаємо ось такі чудові серденька білого кольору, я їх дуже хотіла та чекала. Ну і ще ось такі квіточки для браслетиків та брелочків на нитках. Якщо я не помиляюся, тут п'ятдесят штук. Я очікувала, прийде менше. Ну і на цьому відео підходить до кінця. Ми дістаємо ось такі чудові зірочки. І усім дякую за перегляд. А також підпишись на мій телеграм-канал та інстаграм. Bye-bye. Для замовлення у телеграм або інстаграм. Bye-bye.